Циркуляція атмосфери – це глобальний рух повітря, який забезпечує переміщення тепла і вологи по всій планеті, а отже і впливає на зміну загального клімату. Отож, із цього відео ви дізнаєтесь, як на клімат України впливає циркуляція атмосфери. Ще в сьомому класі ви дізналися, що виділяють екваторіальні, тропічні, помірні, арктичні та антарктичні повітряні маси. Різні за своїми властивостями повітряні маси постійно переміщуються від областей високого тиску в області зниженого атмосферного тиску. У такий спосіб відбувається циркуляція атмосфери. Відповідно до особливостей географічного положення, клімат України формується під впливом повітряних мас, що надходять із помірних, арктичних і тропічних широт північної півкулі. Так, майже весь рік на території України панують помірні повітряні маси. Завдяки західним вітрам в Україну з Атлантичного океану надходять морські повітряні маси. Влітку вони дають прохолоду, особливо на заході, підвищують вологість повітря та приносять опади, а взимку пом'якшують морози, спричиняють снігопади та відлиги. Чим далі на схід, тим менший вплив морських повітряних мас, адже Атлантичний океан знаходиться на захід від України. Оскільки протяжність України із заходу на схід досить велика, тому є певні відмінності в температурі і кількості опадів на одній і тій же широті. Періодично з півночі до нас поширюється холодне повітря з Арктики. Арктичні повітряні маси холодні, прозорі та переважно сухі. Вони несуть стрімке похолодання без опадів. Влітку до України можуть проникнути гарячі й сухі тропічні повітряні маси із внутрішніх районів Азії або з північної частини Африки. Тоді температура повітря підвищується, настає спека й посуха. Коли холодна повітряна маса наступає на теплу, утворюється холодний атмосферний фронт. Уявіть лише собі, холодне повітря – це великий і важкий шматок льоду, який рухається вперед. Коли холодне повітря зустрічає тепле, воно підштовхує тепле повітря вгору, бо тепле повітря легше. Коли тепле повітря підіймається, воно охолоджується і утворюються хмари. Часто це призводить до дощу, грози або навіть хуртовини, залежно від пори року. Холодні фронти зазвичай приходять до України з півночі або північного заходу, тобто приносять із собою холодне повітря з Арктики або північних районів Європи. Якщо ви спостерігаєте хмари, що швидко насуваються, і відчуваєте різке похолодання, вірогідно надходить холодний фронт.
А теплі фронти в Україну надходять переважно із заходу або південного заходу та приносять тепле повітря з Атлантики або Середземного моря. Отже, якщо погода стає теплішою, але небо вкривають хмари та йде тривалий дощ, це, ймовірно, вплив теплого фронту. Важливу роль у формуванні клімату помірних широт відіграють великі атмосферні вихри – циклони й антициклони. Циклон – це область зниженого тиску з мінімумом у центрі. Під час проходження циклону повітря рухається від окраїн до центру. Циклон приносить хмарну погоду й опади. Причому, якщо циклон насувається влітку, то ми отримаємо похмуру погоду, похолодання, дощі. Ну, а якщо ж циклон насувається взимку, то зміну морозам ми отримаємо відлигу, буде деяке потепління, ну і також це буде, може бути або сніг, або така більш похмура волога погода. І тоді серед зими ви можете почути такі новини.
Велика січнева відлига на зміну лютій зимі наприкінці січня про себе в Україні вирішила нагадати весна. Синоптики сьогодні зафіксували подекуди до тринадцяти градусів тепла. Ефект не забарився, українські міста в буквальному розумінні попливли, а прихований лід під калюжами влаштував, переконався Іван Гребенюк, справжній та малоприємний аншлаг.
Протилежністю циклону є антициклон, отже, це область підвищеного тиску в атмосфері з максимумом у центрі. Улітку антициклон зумовлює теплу і навіть спекотну погоду зі значними добовими амплітудами температури. Взимку – низькі температури, а іноді сильні морози. У будь-яку пору року слабкі вітри, відсутність опадів і ясне небо. Отже, основна особливість циклону – волога погода, а основна особливість антициклону – суха погода. Формування антициклонів, що надходять на територію України влітку, пов'язане з особливістю високого атмосферного тиску, який виникає поблизу Азорських островів Атлантичного океану, Азорський максимум. Також антициклони іноді проникають з арктичного, а взимку із сибірського максимумів. Повітря сибірського максимуму, що переміщується за годинниковою стрілкою, розносить холод і зумовлює ясну морозну майже безсніжну погоду. Вплив антициклонів найбільш відчутний на сході та півдні України.